Так, друзі, дев'яте липня, шістнадцята двадцять дев'ять. Завант... Знаходимось в Дніпрі. Тільки що годину назад завантажувались на виправній колонії Дніпров... Дніпровська виправна, виправна колонія вісімдесят дев'ять. Хотів познімати вам, але, ну, блядь, телефон ти віддаєш, коли заїжджаєш на перевірку. Віддаєш телефон, колюще, режуще, ну, щоб зеки, типу, це все, або не вкрали в тебе телефон, або м- колюще, режуще, сигарети видаєш, отдаєш. В общем, все таке заборонене, алкоголь. Віддаєш. Телефон я віддав і, ну, хотів познімати, як мене вантажили. Вантажились барбекю. Веземо барбекю, барбекю Вінницьку область. Ну, типу, така хуйня, типу, як на камін, вроді. Ну, типу, що в домі, типу, ти можеш готувати шашлик там, типу, і з виходом у димар. Зараз чекаємо, нам мені ще повинні підгрузити палети на Аврору. По-моєму, це в Вінницю їде. І вирушаємо до зв'язку. Ну і так, друзі, знаходимося на своєму третьому завантаженні в Дніпрі. Журналістів сім, адреси. Веземо дві європалети на Аврору. А що саме у Вінницю? Третє завантаження у нас є у Вінницю. Коротше, стануть вони, мабуть, отут. Зараз запаску цю всю хуйню уберемо, мітлу. А це барбекю. Раз, два, три. Три поддона. Тому якось так зараз прийде цей кладовщик. Походу, походу, ота бумага крайні дві палети. То якось так. Якось буде. Вантажимось і вирушаємо. Можливо, сьогодні іще раз заскочу додому. До зв'язку. Так, друзі, одинадцяте липня, чотирнадцята тридцять вісім. Зараз стали на епіцентрі в Вінниці. В Вінниці знаходимося. Змінимо лампи. Я не знаю, як поставити телефон. Коротше, стоп-сигнал. Лампа стоп-сигнала і Підсвітка номера, короче. Будем сейчас заниматься. Взяли собі такий набор отверток. Взяли лампу стоп-сигнала двадцять один ватт. І на підсвітку номера на п'ять ватт вони йдуть. Тому що штраф тисяча сто сімдесят, до речі. І мені ще треба ліве заднє крило. Розірвало, коли лопнуло колесо, розірвало пів крила. Мені за пів крила у Знам'янці у себе вдома поліцаї виписали штраф триста сорок гривень. триста сорок гривень. Є така адмінка, є така стаття, не пам'ятаю яка. Ну, є. Так що зараз ми не спішимо, у нас розвантаження завтра в Нікополі у десять. Це друге. Там таке памперси, по-моєму, веземо, якусь херню. І, верніше, ну це друге, а перше у нас розвантаження у Дніпрі. Оце аж понеділок. Не знаю, можливо, я заскочимо додому, якщо буде час. Ну, от воно виходить у нас що? Так, може хто не знає. Це у нас поворот. Це ось ось стоп. Взагалі-то тут три повинні бути. десятиватна, двадцять і два, і дві двадцять, а, дві десятиватні і одна двадцять один ватт. Далі задній, е, задній хід і противотуманка. Тут горить противотуманка, а тут у мене не горить противотуманка. Зато там стоп горить. Так. Як же його так поставити, щоб мене було видно? Е, якось так. Ай, о. Падає телефон. А ну так. Ну так видно. Взяли лампи Neolux, не знаю, ну такі вони. Взагалі-то в епіцентрі дуже дорого все. Не знаю, тут, блін, куплять, наверное, ну, не, ну, не, не треба нічого, бо сильно дорого все. Придивилися свій холодильник, типу, одинадцять тисяч, той, що морози, наприклад, ну, типу, що ти м'ясо можеш заморозити з собою взяти.
А така от ерунда. Так, добре, друзі, зараз заведемося, подивимося, що воно буде горіти, не буде горіти. Ну і так, друзі, завелися. Горить у мене ця лампа. Горить вони по дві, коли ти тиснеш на гальма, дві загораються. Взагалі-то три повинна загоратися. Ну, у мене стоїть одна, одна на десять ватт, одна на двадцять один. Так само і там, одна на десять, одна на двадцять один. Тому замінили. Зараз поставимо, мабуть, на підсвітку номера. Не знаю, запобіжники дивилися, поміняли. Ну, е, підсвітка номера і ці світлячки, вони йдуть в один запобіжник. Ну, типу, лівий бік, бокові ліхтарі еф чотирнадцять, еф п'ятнадцять маркування. еф чотирнадцять, здається, лівий боковий е, габарит і лівий е, ліхтар підсвітки номера. Так, е, так само еф п'ятнадцять це правий ліхтар підсвітки номера і лівий боковий габаритний ліхтар, світлячки їх називають. Тому так, до зв'язку.
Так, друзі, дванадцяте липня, вісім сорок три. Знову проспали. Бля. Їдемо в Нікополь по аш тринадцять. Знаходимося зараз поблизу села Лозоватка Криворізького району Дніпропетровської області. На тому місці, де розбився Кузьма Скрябин. От. Пам'ятник йому. Е, в дві тисячі п'ятнадцятому, здається. От цей поворот, це на Кропивницький, а то на Кривий Ріг. Е, траса Кропивницький-Запоріжжя. І як написали ЗМІ тоді, не справився з керуванням. Ну, я не знаю, Кузьма такий був водій, що він не мог бути справитися з керуванням, не міг. Просто, мені здається, це було якесь замовне вбивство. Е, от, від откуда не возьмись, появився молоковоз. І він в нього врізався. Тут, от, коротше, хлопці, ну, з ЗСУ, коротше, прапорці. Спочивай з миром. Ну, таке. Да, Кузьма був, коротше, рубав правду матку. Нічого не скажеш. Зараз ми його включимо в машині. Да. До зв'язку.
Так, друзі, проїздимо Кривий Ріг. Трішки історії про Кривий Ріг. Взагалі-то населення шістсот сорок шість тисяч міста. Ну, всі знають, що тут Криворіжсталь.
Велике таке підприємство. Я не знаю, ще щось, по-моєму, в Кривому, а що ще в Кривому? Неважливо. Агломерація налічує тисячу двісті, от, фу, блядь, мільйон двісті тисяч агломерація. Саме найдовше місто в Україні і, мабуть, у всьому світу. сто двадцять чотири кілометри з півночі на південь. От зараз мені лишається до Нікополя сто двадцять один кілометр. От і ще плюсуйте три. Це довжина Кривого Рогу. Довжина Кривого Рогу. Так, лишилось мені до Нікополя сто двадцять, а довжина Кривого Рогу сто двадцять чотири кілометри. Побували там, де розбився Кузьма, Андрій Кузьменко, Скрябин. І заїхали, ще кави взяли. І жіночка каже, там одна, ну всі знають за Кузьму, тому, тому що всі, він був якби е, доброю душою чоловік. Ну і плюс професійний музикант, шоумен, це не віднімать. І ця жіночка каже, вона в, то, в той день була чергова на заправці, працювала, і була якась слякоть. І теж місцеві мешканці кажуть, що е, той молоковоз виїхав тоді неспроста. Я стояв там, і там, до речі, глухий, глухий такий поворот, ти не бачиш. Тобто в сторону Кривого Рогу глухий поворот, в сторону Кропивницького теж. І ти, типу, такий відрізок дороги, ну, навіть і, блін, досвідчений водій, якщо підстроїть нормально <coughs> вбивство, аварію, Д Т П, тобто там це було зробити дуже просто. І, і вона притримується тої думки, що його в дві тисячі п'ятнадцятому році, це, не пам'ятаю, здається, в лютому, чи на початку, я не пам'ятаю дату, знаю, в дві тисячі п'ятнадцятому, на кінець зими він розбився на Тойоті. І вони притримуються тої думки, що його теж, ну, якби прибрали, тому що Кузьма говорив правду. І останній час він говорив правду просто. Був правдорубом таким. Тому зараз вмикаємо Кузьму, український депешмод, і їдемо на Нікополь. Побажайте мені щасливої дороги, а ви заварюйте теж або каву, або чайочок. І погнали дивитись моє відео. До зв'язку. Так, друзі, по праву, по ліву сторону Каховське водосховище. Немає Каховського водосховища. Кацапи підірвали дамбу в якому це році? Рік назад, здається. Немає, от все водосховище.
Можливо, коло Нікополя буде Нібулон. Нібулон а, прямо. Можливо, коло Нікополя буде більше водосховище, ну таке водосховище. Так, ладно, добре, їдемо. Ну ось, друзі, по праву сторону, от Каховське водосховище. Немає, немає водосховища вже. Маскалота зруйнувала дамбу, Каховську ГЕС і все. Жопа. По праву руку у мене. Кросовок куртка Курта Кобейна. А там, мабуть, Нікополь. До зв'язку.
Так, друзі, дванадцяте липня, дванадцята нуль п'ять дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходимося зараз в Нікополі, привезли от, типу, благодійний фонд дітям Нікополя. Діти, які хворі, онко, онкохворі діти, ходячі, там, лежачі, привезли їм, типу, як допомогу з Вінниці. Е, мали приїхати би на десять, але приїхали на дванадцять. Коротше, трошки заспали. І мені влаштували тут скандал, головна їхня. Сказала, що документи не буде підписувати, сказала, що не оплата рейс. Е, блін. Ну, коротше, я зладив конфлікт, сказав, що е, від мене багато чого не залежить, багато є факторів. Е, чому я так приїхав пізно, пізніше. Тому що дорога. До речі, хто буде їхати е, з Кривого Рогу на Нікополь, дорога хлам. Це аш двадцять три, вона Кропивницький, Запоріжжя. Вона зроблена до Кривого Рогу. Після Кривого Рогу через, е, я забув, як вже називається. Е, ми взяли кави. Е, блін, забув це місто, коротше, за Кривим. Та й не це. Дорога херова, коротше, треба було інша дорога. Неважливо. Важливо те, що мене вивантажують. І зараз ці вісім палет, європалет вони вивантажать. Заберемо Т Т Н-ку. Я думаю, повинна підписати. Ну, не знаю. Типу, я конфлікт заладив. Ну і плюс ми мали би вчора сюди привезти їм цю допомогу, чи як воно що. Але вчора мене на Аврорі затримали і, блін, вообще, взагалі-то Коротше, ми тільки вчора розвантажили в Аврорі, а позавчора я мав би, мали би мене розвантажити в Аврорі, позавчора у Вінниці. Хоча ті козли все напороли, ну отак от затягнувся час. Тому до зв'язку, якось буде. Друзі, ще знаходимося в Нікополі, стали от авторинок тут. Хочу купити такий світляк, габарити. Може, я найду і поставити зліва. Ось тут. Тут вирвано все, ось оці два проводка. Позлітали пломби. Зараз треба буде зафоткати. Та й так, побалакали на розвантаженні. сто двадцять тисяч було, а зараз шістдесят живе. Коротше, повиїжджали люди. Кажуть, обстріли, обстріли цілий, цілий день. Ну, от, я і ствольна артилерія б'ють. Ствольна артилерія — це через Каховський Енергодар. І шахеди, каже, і ракети, і що хочеш. То ми зараз тут швиденько їдемо в Дніпро, щоб у нас не прособачило вже тут время. До зв'язку. За чотирнадцять сорок сім, дванадцяте липня, знаходимося вже в Дніпрі. Зараз відправимо ТТН-ку на Вінницю по Нікополю. І, в принципі, а, поїдемо заправимося. Ну і, в принципі, до понеділка я вільний. Сьогодні субота. Ну, от такий третій тиждень. Зараз. Ну да, в понеділок в мене розвантаження меблі з Вінниці. Коротше, із-за тих е, підарів з Аврори все затягнулося. Я мав би розвантажитися ще, ще вчора. Тут у Дніпрі вже мав би бути. Тому що відправляємо таку товаротранспортну. Не знаю, що це таке. На дев'ятнадцятому відділенні Нової пошти.